Привіт, друже! Тема заняття – досліди зі смаками. Розглянь тварин. Подумай і скажи, яку їжу вживає кожна з тварин. Вовк та собака вживають м'ясо. Коза та заєць вживають капусту. Один і той самий продукт вживають в їжу декілька тварин, тобто є те, що підходить багатьом. Пропоную тобі проекспериментувати зі смаками в харчуванні. На кухні разом з мамою зроби бутерброди. Обов'язковим компонентом бутерброда є ломтик хліба. Бутерброди можуть бути з м'ясом, ковбасою, рибою, сиром, листям салату. Спробуй і визнач, який тобі бутерброд смакує найбільше. Запитай у мами, а який їй сподобався. У тебе з мамою може бути один смак або можуть бути різними смаки. Спробуй зі зав'язаними очима відгадати за смаком різні фрукти, овочі. Коли будеш їсти будь-яку страву, спробуй відгадати всі компоненти, які туди входять. Експериментуємо зі смаками в одязі. Також існує смак в одязі. Є загальні тенденції, індивідуальний стиль. На кожній людині ті самі речі виглядають по-різному. Хороший смак в одязі – це відображення багатого внутрішнього світу людини та її вміння бачити гармонію. Спробуй самостійно підібрати собі одяг, щоб він на тобі гармонійно виглядав. Підбери самостійно одяг, який підійде для прогулянки, одяг, який підійде для відвідування театру, одяг, який можна одягнути до садочку. Смак в музиці. Музичний смак – це вміння сприймати музику та давати їй оцінку. Це коли музичний вибір людини обдуманий, і вона може пояснити, чому їй подобається музика, пояснити вибір артистів та емоції, які вони у неї викликають. Пропоную тобі прослухати пісню «Ходить гарбуз по городу». Перейди за ку ар-кодом і розмалюй гарбуз. Запропонуй близьким розмалювати малюнок. У всіх вийде різний гарбуз. Це свідчить про різний художній смак. Отже, розвивай свої смаки у всьому, будь індивідуальним. Бажаю тобі успіху!